Друзі, усім доброго дня! Так, я собі тут такий лоточок ось від зберегла, коротше кажучи. Надивилась в інтернеті, що ним дуже зручно сіяти редиску. Ну і не тільки редиску, там і моркву, здається, сіють, ну, хто що хоче. А я спробую таким методом посіяти редисочку. Ось в мене крейда є така, я додаю в ґрунт. Е, і, власне, сама редиска. Зараз я піду подивлюся, яка там земля, може ще земля волога. Я одну посію під агроволокно, у мене там є така діляночка, там в майбутньому має бути розсада, до тих пір, поки розсада буде висаджуватись, то редиска вже збереться. А одну між часником і цибулею. Вона, якщо, напевно, під агроволокном не буде, то вона пізніше зійде. Ну і нехай. Так, ось на цій діляночці я посію під агроволокно. Тут зручно накривати просто з обох боків. А тут між рядками якраз нормально буде, тут місця вистачить. От. Зараз попробую. Зараз візьму грабельки, спробую, яка земля взагалі. Ось так цей кліматіс стрімко почав рости. Ця висоту набирає, мене це радує. Бо я його цілий рік з ним мудохалась. Тут три штуки їх росло. І щось він не хотів, ні один, ні другий. Виривався, ламався. А це вже якщо коріннячко взялось, то це вже він піде. Це хорошо. Так хочеться, щоб він тут над аркою ріс. Так, коротше, не відходжу від теми. Ну, така земля, ну така ще волога, звісно. Да, я, напевно, зачекаю, хай вона трошки підсохне, хоч пару годиночок. А в нас сьогодні дуже гарна погода, сонечко, тож земля швидко висохла, я почекала там годинку. Зараз я посипаю її крейдою. Так хорошо посипаю ті рядочки там, де маю сіяти редисочку. Ось, зараз беру сапу і гарно землю перемішую з крейдою. Так, зрихлюю, вже повністю підготовлюю, розбиваю всі грудочки, щоб нам все було гарно. Ось. Так, тут лоточок я розрізала на дві частинки, бо мені потрібен один рядочок, виходить. І ось так, натискаючи, прижимаю до землі і роблю ямки для редиски. Потім беру, власне, саму редисочку і по одній насінині кидаю в ямку. До речі, дуже класний спосіб. Е, получається, і насіння зберігається, немає перерозходу, не треба, не потрібно її тоді буде проривати. Ось, і швидко.
Беру друге насіння, воно прям за кольором інакше. Тут два вида. Одна кругла, одна продовгувата. Ось, і потім беру просто рукою, розрівнюю землю, які грудки я просто роз, розбиваю. Тут я підготовлюю грядочку для редиски, та, що має бути під агрополотном, повністю перекопую, перекопую, розрівнюю, вибираю там якесь сміття, листя, що залишилось, грабельками повністю розрівнюю. Ось, також місце під рядки буду посипати крейдою. Ось так також розрівнюю грабельками, змішую землю з крейдою. Ось, роблю рядочки, так само лоточком притискаю. Дуже класний спосіб, мені подобається. Буду постійно так робити. І на цій грядочці поливаю водою, тому що рядки будуть під агрополотном, не завжди буде дощ попадати, тобто пролею, щоб вона була волога земля хороша. Ось, розсипаю насіння, також беру два вида редисочки через рядок, присипаю. І накриваю агрополотном. У мене залишились такі шматочки з минулого року. Накриваю, саме здійнявся такий вітер. Мені не з першого разу вдається, але довожу діло до кінця. Ось так хорошо з двох боків камінчиками прижала. І все тримається, все дуже гарно. Вітер не, його повністю не знімає. Це агрополотно. Все посіяла. Ось перших два рядочка я засіяла редисочкою, вона буде пізніше. І під агроволокно. Вона, напевно, зійде швидше, якщо зійде, все буде добре. Ось. І поки розсада, поки до розсади дійде час, то вже редисочка збереться, а тут на цибулі і на часнику буде інакше. Так, тут мені спокою не дається клумба, от я вже не можу чекати, мені вже потрібно тут щось зробити. Я вже сьогодні хочу повирізати там все сухе, позбирати там листя, сміття, лишні предмети позабирати, попідрізати гейхери. Ось, буду займатися цією клумбою сьогодні.
Починаю з цього куточка, з нарцизів. Я трошечки припізнилася, вони вже так гарно попідростали, там важко добратись до землі, щоб її трошечки зворушити, бо вона там така забита, нормально забита дощами. Тут мені Боня трошки допомагає. Ось переходжу до тюльпанів, там я могла вирвати, а тут таке коріння міцне було в рослини, то я обрізаю сікатором, трошки пару тюльпанчиків заділа, але нічого. Але також мені все вдається зробити, трошечки зворушила землю. Ось так. Не забуваю про свого флокса, такий рожевий, дуже гарний, низькорослий. Хризантемка пізня, така вона темно-вишнева, дуже красива. Ось тут трояндочці встановлюю опору, вона, виходить, така стилиста по землі. Коли я опору встановлюю, вона піднімається і дуже гарно виглядає, така ніжно-ніжно-рожева, маленькі трояндочки. Так, свою кнопочку обрізаю, мені прийдеться її звідти пересадити, я в наступному відео розкажу чому. Ось і гортензію трошечки обрізаю, сухі гілочки, які пообмерзали. Ось, гейхеру. Так, дійшла до своєї шикарної, самої більшої хризантеми білої. Я її називала постійно наречена, вона тут така велика-велика куля серед квітника. Планувала її розсадити, але, напевно, що поки не буду чіпати, нехай вона ще в цьому році поцвіте. Ось, ну, загалом все збираю, все забираю. Дійшла до цієї частини, там, де туї висаджені, і там ось цей щебінь, я його хотіла прибрати, але мені не вдалося, тому що він там весь перемішаний з болотом. Ну, і він, в принципі, вже не потрібний ні для чого, такий, ну, грязний щебінь з сміттям, з болотом. Я його там залишила, просто поприбираю весь бур'ян, змішаю ось так землею, зрихлю, і тоді в майбутньому застелю просто зверху агрополотном, і буде так гарно. Тут я свої гейхери обстригаю. Негарно прижилися ці, цих дві великих. Просто внизу погане листя зістрижу. Ось так, пішли далі. Гортензія також, вона трошечки підмерзла зверху, але нічого страшного, вона знизу попускала живі гарні листочки. Я думаю, їй все буде добре, прийметься. Ще прикрию, бо передають там нульову температуру на ніч, нехай краще буде прикрита. Так, друзі, я тут підходжу до завершення. Продовження обов'язково буде в наступному відео, так що дивіться результат. Всім дякую за увагу.